Замерзли.
Довольні такі очечки. А проходьте.
Пані Оксана нарешті дочекалась приїзду своїх дітей з відпочинку в Артеку Буковелі. Раніше родина жила на Херсонщині в селі Зарічне Бериславського району. Однак через війну вже півтора роки, як Кривий Ріг став для них новою домівкою. Жінка виховує шістьох дітлахів віком від дев'яти до шістнадцяти років, по три дівчинки та три хлопчика.
У мене дуже чудові діти, я їх дуже люблю. Да? Їх у мене шестеро <laughs> на даний момент. Поки. Ми відвідували Гуцуленд, ми відвідували динозавр парк, парк динозаврів. Ми каталися на канатній дорозі, ми ходили в ліс. Ну, коротше, ми все, що могли, ми нічого не пропускали. Ну, а дівчатка в лагері, то вони своє, діти свою програму.
А от пані Інна разом з чоловіком та шістьма дітьми переїхали до Кривого Рогу в листопаді минулого року, після визволення Берислава з-під окупації, після чого росіяни почали нещадно обстрілювати місто чи не щодня. Зізнається, це перший нормальний відпочинок за останні три роки. Провели його активно, походи в гори, ліс, до зоопарків.
Ми відпочили, і діти, і ми. Погода нас балувала, скажімо так. Уже останні дні тільки було холодно. А так взагалі просто отдых шикарний. Дорослі, звісно, не хотіли виїжджати, тому що вони три роки нічого не бачили взагалі. То карантин, то, то ми в окупації. Ну, а тепер вирвались на волю, то, звісно, ну, все дуже класно.
В Карпатах загалом відпочили чотири багатодітні родини протягом дванадцяти днів. Вони милувались красою гірських пейзажів та природи. Це стало можливим завдяки всебічному сприянню Ради оборони Кривого Рогу та міської влади. Нині в місті проживають сорок чотири прийомні родини, які виховують сімдесят вісім дітей. Діють і шістнадцять дитбудинків, де виховують сто шістнадцять дітей-сиріт. З кінця лютого дві тисячі двадцять другого до нашого міста переїхали п'ять дитячих будинків сімейного типу та чотири прийомні родини з Херсонщини.
Це принципова позиція міської влади та Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. Від, ми забезпечуємо відпочинок як для тих, для тих, хто приїхав до нашого міста, так і для прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, які в, в нашому місті. Це стосується відпочинку в Туреччині, відпочинку в Карпатах, в наших приміських таборах, а також всі, хто приїжджають до нашого міста, вони мають можливість навчатися в школах, в позашкільних закладах, займатися в гуртках. Це справді от, для нас дуже важливо, що люди кажуть, що Кривий Ріг – це місто з великим серцем.
Всебічну підтримку мешканців Кривого Рогу і, зокрема, прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу в повній мірі бачать та високо оцінюють і міжнародні партнери. А тому в цьому напрямку надають всебічну підтримку і такі знані інституції, як ЮНІСЕФ, Save the Children, Міжнародна організація з міграції тощо. Всього за час літніх канікул в Буковелі та Туреччині відновили свої життєві сили майже сто шістдесят юних криворіжців різного віку. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.